Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою.
Дякую.
Сьогодні в «Сокола» було дуже багато моментів більшості, проте реалізація підвела. На вашу думку, чому?
Емоції переважали, так. Здравий розум, так. Хлопці намагалися, але не вийшло. Але в нас є інші у нас є новини, так. Сьогодні наша маленька зіронька зіграла. Ми чекали цього дуже довго.
Чи не могли б ви прокоментувати скасований гол «Сокола»? Чи, на вашу думку, чи потрібно було його скасовувати? Чи було це вилучення, чи було це порушення?
Ну, якщо так вирішили, так це було, але ж забили добрий гол. Дуже шкода, що його не зарахували. Але ж ми би не брали такий відео повтор.
Два голи на рахунку молодого нападника команди. Чи будемо чекати, чи чекати нам його частіше на льоду в наступних матчах?
Та він грає в нас постійно. Це від нього залежить. У нього є потенціал. Сьогодні він зіграв дуже добре. Усі в шоці.
В якому стані травмовані гравці і коли чекати повернення на лід Романа Благого та Руслана Ромащенка?
Ну, Руслана місяць приблизно, а Роман наступної гри вже буде грати.
І про наступний матч. Наступним суперником буде Херсонський Дніпро вже зовсім скоро. Після останнього матчу проти цього суперника ми чекатимемо на реванш.
Ну, я вважаю, зараз в чемпіонаті 4 рівні команди. Немає явного фаворита. Це дуже цікаво для такого рівня. В нас повномасштабна війна йде зараз. Я хочу подякувати ЗСУ та усім, хто боронить нашу країну, так, за те, що ми маємо змогу грати у хокей.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую.
З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрачук. Вадим Валерійович, як вам робота ваших підопічних сьогодні?
Ну, я задоволений хлопцями, да, вони працювали дуже добре, да, віддали дуже забагато сил. Грали теж дуже, дуже добре, я їми, ну, доволен. Ну, трошки не хватило, да, сыграл Джокер, Соколь забил два гола таких, как бы, ну, молодец, молодой хоккеист, поэтому мы только за то, чтобы наши молодые хоккеисты прогрессовали, да, и Їх становилось забагато, да, в чемпіонаті.
В перерві Микола Дворник сказав, що така кількість вилучень зумовлена бажанням закинути шайбу. Погоджуєтесь?
Ну да, ну вилучені всі були, да, всі були по ділу, да. Дербі, да, київське, коли воно останній раз було, ми вже не пам'ятаємо, да, тому обидві команди хотіли перемогти сьогодні, да, «Сокіл» хотів взяти реванш, ми хотіли доказати, що та була перемога не случайна, не випадкова, так, ну, да, «Соколу» улыбнулась удача, забили гол. Но я хлопцям подякував, да, після матчу я сказав, що то ми точно не заслуговували після сьогоднішнього матчу остатися без очков.
Як проходить відновлення в Коліна Вітта і коли чекати на його повернення?
Колін Віт, на жаль, у нього дуже тяжка травма така, що йому зробили тут у Києві операцію. Він зараз почти місяць назад улетів до Сполучених Штатів і там ще одну зробив. Ну, мабуть, ще, ну, дуже-дуже, дуже не так легко, <laughs> як казалось спочатку.
Наступний матч Кепітал зіграє проти Кременчука, який до цього туру очолював турнірну таблицю. Чого чекати від зустрічі, на вашу думку?
Ну, буде така ж гра, да, буде цікаво, да, на жаль, жалко, що вболівальники не можуть, да, прийти на ці матчі. Тому, ну, я думаю, буде дуже цікавий матч, да, і зараз как бы три клуба, хто там по потерянным, да, каким-то очкам, чи так, вони на першій строчці турнірної таблиці, тому я думаю, що ну, цікаво, будемо <laughs> готуватися. Да. Сьогодні ми три очки потеряли, будемо налаштовуватись на матч з Кременчуком.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую, да.
Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.